Полиця для взуття пластикова. На 4 секції може бути, може бути на 3 секції. Три полиці окремо, ніжки та стійки. Починаємо збирання. Беремо ніжку, вставляємо і зверху вставляємо стійку. Вони між собою з'єднуються усередині. І так робимо усі 4 кути. З'єднуємо ніжки та стійки. Ось ми отримали ніжний рівень. Ставимо наступну, другу. Дивимось, щоб було, от зараз перевертаємо. Так, перевернули і ставимо тепер. Дивимось, щоб ось так, бачите, однаково вони стоять. Так, і зверху наступну стійку ставимо. Так. Ось так. Так, зібрали вже два рівня. І останній, третій робимо. Останній третій рівень вже ставимо заглушки, які фіксують усю конструкцію. Так, зібрали полицю. Так, зараз ще підемо на вулицю, зробимо на вулиці відео. Так, зібрали полицю на вулиці. Так, колір. Колір граніт можна зібрати. Або колір біла роза. Може бути 3 рівня, а може бути 4 рівня. Так, і якщо нам треба високу якесь взуття ставити, то це максимум буде десь 30 см. Ну, якщо трошки зігнути, то і вище щось поміститься. Ось такі ось дані. Давайте ще от всередині поміряємо, скільки у нас. Десь 52-53 десь буде. Так, і з цього ракурсу заміряємо. 30-31 десь приблизно буде.
Заввишки десь буде трьохрівнева 70 см. От ми бачимо.